Дорогі брати і сестри, наполегливо заохочую на початку кожної із проповідей читати самостійно фрагмент Євангелія. Саме читати, не тільки слухати, але саме читати. Сьогодні і не послухаєте, бо він в запис не попав, ті, хто будуть в записі слухати. Чому це потрібно? Отож, нещодавно я прослухав інтерв'ю від одного військового журналіста, який займається фотографією з перших днів війни. Я пригадаю, що папа Римський Франциск у перших ж днях війни, звертаючись взагалі до українців, подякував журналістам, які в Україні працюють для того, щоб висвітлювати правду. Тому що завдяки цьому люди будуть знати справді, що відбувається. Так от, цей же журналіст, родом з Калинівки, це тут неподалік від Вінниці, Андрій Дубчак, коли він в цьому інтерв'ю розповідав, чим відрізняється відео від фото і чому важливо дивитися фото. І тут він пригадав таку тезу, яка написана, в, якщо не помиляюся, в Даніела Канемана. Ну, він цього не казав, це я кажу, звідки він цю думку взяв, ймовірно. Е, мислення швидке і повільне. І там він сказав про те, що коли людина дивиться відео, то вона лише його сприймає. Натомість, коли людина дивиться фотографію, то вона е, намагається її дослідити. І тоді працюють зовсім інші ділянки мозку. І коли людина дивиться фотографію, вона менше сприймає того, що їй подають, а натомість працює сама, досліджуючи те, що відбувається на тій чи іншій фотографії. Е, і так само відбувається з текстами, так само відбувається з медитацією, так само відбувається з молитвою. Е, коли ми намагаємося, е, немов би не маємо зовнішніх подразників, а роздумуємо, ну, здавалося би, над тими самими таємницями Розарія чи тим самим текстом Святого Писання, який, напевно, вже багато-багато разів чули, можливо, навіть і на пам'ять можемо зацитувати, але саме про це йдеться, щоб не тільки щось пізнати, але намагатися в цьому розібратися. І тоді зовсім по-іншому мислення теж працює, але для цього потрібно вникнути. З вникненням є досить серйозні проблеми, і Кожен день ці проблеми лише будуть поглиблюватися. Сьогодні я спеціально взяв на проповідь телефон, щоб не помахати, тому що телефони нам <clears throat> ускладнюють молитву, телефони нам ускладнюють роздуми над Божим Словом, телефони нам ускладнюють взагалі над здатністю мислити як такою. Тому що телефони нам дають дуже багато різноманітного швидкого контенту. Швидкого – це означає одразу отримав якесь відео, одразу смішне, страшне, не знаю, там огидне, цікаве, неймовірне, і людина одразу перегортує, перегортує стрічку, і це мислення в стилі Інстаграму, в стилі Тіктоку, воно, звісно, є дуже сильно небезпечним, тому що людина фактично не заглиблюється в ніщо з того, що проглиблює, що проглядає. Час проходить, час минає, а людина не заглиблюється. І так лише по вершечках, по вершечках, десь там лише по цитатах якихось творів пробігає, не розуміючи всього того, що відбулося, не доходячи до висновку самостійно, що ось, ага, то це насправді означає те-то і те-то. Ага, то цей автор насправді він мав на увазі те-то і те-то. Читаючи лише якісь підсумки, слухаючи лише якісь коротесенькі ролики, людина не дає собі можливості заглибитися в це все. І чому я сьогодні саме про це кажу? Та тому що якби ми хотіли з вами так само підходити до Божого Слова, як і до роликів, як до споживання, не знаю, новин, то в нас нічого не вийде. З новинами це теж не виходить, тому що, щоб розуміти новини, потрібно, ну, хоча б якось базово знати, що де відбувається, а що де не відбувається, де нас намагаються обманути, де намагаються, е, де намагаються нам представити неправду або подію, яка насправді не відбувалася. Приклад. Нещодавно по соцмережах була якась новина про чоловіка, який був двірником в школі, не мав за що поїхати на якісь змагання, кудись там полетіти, і люди йому скинулися. Люди скинулися, він поїхав і переміг на тих же самих змаганнях. Звісно, що ця людина не була двірником все життя, звісно, що це був спортсмен, звісно, що двірником він працював, напевно, що, е, тому що іншої роботи якось в нього не було, але взагалі-то ця людина спортсмен, а не випадковий просто двірник. Е, що не так з цією новиною? Е, з нею не так те, що це відбувалося рік чи півтора тому. Натомість, коли це представляється як зараз, то, звісно, ну, зараз, останніх півроку, багато що виглядає зовсім не так. Тому так важливо перевіряти, важливо дивитися. Чому розповідаю це також сьогодні? Та тому, що сьогодні слідує фрагмент з Євангелія від Матея, не від Луки, де ми чуємо продовження якогось тексту. І щоб зрозуміти, що цей текст взагалі означає, звісно, потрібно взяти Біблію. Звісно, потрібно її розгорнути. І прочитати про те, що ага, це Ісус каже після того, як багатий юнак до нього прийшов, як багатий юнак питається в Ісуса, а учителю добрий, що я маю зробити, щоб успадкувати вічне життя? А Ісус йому каже, там, чому називаєш мене добрим, вся та історія, що йди продай те, те, що маєш. А той натомість засумував дуже сильно і відійшов якби ні з чим, того, що мав дуже багато майна. І сьогодні є продовження. Ісус каже, воістину кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І звісно, якщо не знати того, що було перед тим, це так само, як з тими змаганнями, якщо не розуміти контексту, то можна зрозуміти, що ось так, ну от, ні з того, ні з сього, Ісус, умовно кажучи, якогось ранку позбирав апостолів і давай їм казати про те, що от багаті люди не війдуть в Царство Небесне. А йдеться ж не про це. Йдеться про контекст. Йдеться про те, що було раніше. І, звісно, ми не можемо всю Біблію читати кожної Божої служби, тому що, ну, тоді така одна служба тривала би добрих кілька місяців, щоб перечитати всю Біблію вголос. Отож, це було в конкретному місці, в конкретний час, і тут Ісус про це розповідає. Але чому я тут затримався над, над тим, що в Боже Слово потрібно вникати, так само, як ми роздивляємо якусь фотографію, і людина дивиться, ага, тут є якась тінь, тут є якась деталь лежить. Тут, наприклад, десь там, не знаю, умовно кажучи, якийсь вітер і волосся там задуло в таку-то сторону. А тут е- сонце б'є з такого-то боку. І ми досліджуємо фотографію, ми вникаємо в те, що на тій фотографії сфотографовано, і ми розуміємо, що це означає взагалі. Подібно в Боже Слово ми вникаємо, дивимося, ага, є таке слово, є таке речення, таке слово означає те, а таке слово означає те. І так швидко це не дасться. Одна глядачка не витримала, і моя позавчорашня проповідь багатьох людей не залишила байдужими. Я пояснював Біблію, пояснював фрагмент. Це була проповідь, а не лекція на тему виховання дітей, чи годування дітей, чи грудного вигодовлювання дітей. Ну, але е, чомусь дуже багато людей дивляться тільки заголовок, не знаю, не знаю, що це проповідь, хоча ну, видно, що я священник, видно, що читаю Біблію, видно, що її тлумачу, але ні, от, е, є люди, яким це геть не подобається. І так от, одна людина з небайдужих написала про те, що е, потрібно, щоб це все було коротше. Потрібно, щоб це було коротше, це не може бути довго, того що сьогодні треба було, щоб було швидко. І, дорогі, дорогі друзі, хочу вам сказати, що швидкими можуть бути лише розваги.
Тоді, коли людина десь там прогортала якийсь там ролик, посміялася, ну, є смішні ролики, так, ну, весело там подивитися щось. Але щось серйозне швидким не може бути. Тому що чи людина займається абсолютно будь-якою справою, але хоче це зробити фахово. Не знаю, там, умовно кажучи, торт пече. Е, ну, наприклад, хоче людина навчитися торт, так, ну, то читає якийсь рецепт, дивиться якісь відео, вникає, слухає пояснення, того, що виявляється, там є маса складових, щоб навчитися це робити. Або людина хоче, не знаю, ножі навчитися точити. І людина дивиться ролик, як це відбувається, які є нюанси, які є метали, які є види ножів, які можна точити, а є ножі, які не можна точити, наприклад. А під яким кутом це потрібно робити, а яким інструментом це найкраще робити. І так потрібно вникнути. Це не буде швидко. І особливо, коли це стосується якихось серйозних сфер життя, коли людина справді хоче стати професіоналом, то людина справді переглядає такі відео. І в нашій теперішній ситуації багато людей хочуть знати, а що ж відбувається, а що з цією війною, а що з ситуацією у світі взагалі, а як до цього ставитися. То так, люди дивляться годинами передачі, які розповідають про внутрішню, про зовнішню політичну, військову ситуацію. Люди, які присвятили роки на дослідження якоїсь країни, які читали багатьох авторів, люди, які були роками дипломатами, люди, які переїздили, об'їздили і на власні очі бачили багатьох людей, багато країн, і тому висловлюються на якусь точку зору, тому що вони є фахівцями в цій галузі. І чи це вийде коротко? <laughs> Ну, не вийде коротко. Тому так потрібно вникати. І вникаючи в сьогоднішнє Боже Слово, бо це я робив вступ як реакцію до того коментаря, буде ще одна реакція. Ісус сьогодні розповідає про кілька речей. Давайте я їх змалюю. Є про те, що Ісус відповідає, що важко багатому увійти в Небесне Царство. Далі про те, що верблюдові важко війти в вушко голки. Далі е- учні дивуються і кажуть, хто ж може бути спасенним, а Ісус каже, для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Один фрагмент про багатих, вушко голки. Далі, що в людей неможливо, в Бога важливо. Так, розумієте, це різні трохи речі, хоча йдуть одні після одних. Далі вже Петро починає питатися, от ми пішли за тобою, а що ми за це отримаємо? І далі Ісус довго-довго літанію читає, що що потрібно залишити для того, щоб отримати у спадок вічне життя, небесне царство. Е, і це ще інший фрагмент. Подивімося сьогодні ось тільки на цей фрагмент про вушко голки. Чисто формально.
Вушком голки малося на увазі в той час всі слухачі, які це чули, добре розуміли саме про що йдеться. Що йдеться не про вушко голки, ось цієї голки, яка береться, шиється і туди е, ниточку вселяється, і теж потрібно мати добрий зір, гострий, щоб це зробити. Мається на увазі одна з брам в Єрусалимі, яка використовувалася як, ну, так би мовити, такий собі трішки запасний вихід. Але щоб увійти в ту браму, то потрібно було зійти з коня і потрібно було схилити тварину, чи то того самого коня, чи то верблюда, які просто так в ту вузесеньку браму і низесеньку не могли просто так увійти. І людині також туди було важко увійти. Ну, тим не менше, це буде ця голка цього е, вушка, яке голка-голка, чи ця буде брама, в яку потрібно ввійти. Але і в першому, в першому випадку неможливо, в другому випадку, якщо йдеться про цю браму, то потрібно докласти багатьох зусиль, що це дуже сильно непросто. І подивіться ще раз на цей контекст, що це Ісус відповідає як відповідь тому багатому юнаку, який прийшов там, груди вперед колесом, хотів похвалитися, а тут Ісус йому каже, що потрібно там продати все, що маєш. І тут він йде засмучений. І тут Ісус відповідає про те, що так ці багатства можуть стати перешкодою, що вони можуть стати трудністю. І Ісус розповідає саме про ці труднощі тим, що важко ввійти, як в вушко голки. І тепер, дорогі друзі, подивімося на таку справу. Ісус в багатьох фрагментах чи то каже про вузьку дорогу, на яку мало людей потрапляє, чи то розповідає про дорогоцінну перлину, яку тільки одиниці знаходять, чи то Ісус розповідає про ось це саме вушко голки сьогоднішнє, про те, що потрібно докласти багатьох зусиль, щоб туди пролізти взагалі. Ісус весь час різними способами, в різних притчах, у різних ситуаціях розповідає про те, що щоб спастися, потрібно докласти дуже багатьох зусиль, і це важко. Що нам представляє сатана? В різних варіантах, в різних ситуаціях, в різних поколіннях. Що в рай легко увійти, що для цього не потрібно нічого робити, не потрібно докладати ніяких зусиль. Це відбудеться само собою. І тепер подивіться, як це відбувається так на практиці. Подивімося на таку якусь банальну ситуацію. Я вже кілька днів тому, правда, похорон розглядав. Думаю, багато людей зрозуміли, що загалом є якесь таке переконання, абсолютно хибне і дуже сильно небезпечне, що от людина померла, і ми одразу думаємо, ну, значить, і така людина пішла до Бога.
Ще раз. Ісус, коли проповідував, він дуже велику частину свого вчення приділив на те, щоб пояснити людям, що спастися важко, що для цього потрібно дуже багато напрацюватися, для цього потрібно дуже сильно постаратися, і, можливо, це вдасться. Це казав Ісус. Натомість світ на сьогодні переконаний і переконує нас в тому, що ні, робити для цього нічого не потрібно. Це відбудеться само собою, бо якщо людина помирає, куди вона йде? На небеса. А стоп, а звідки таке переконання прийшло? Від Ісуса? Ісус такого не казав. Ісус сказав зовсім відмінне, Він казав про те, що на небеса важко потрапити. І дивіться, ось ця теза про те, що лише що Небесне Царство дається всім, абсолютно без розбору, абсолютно всім, просто так, вона є настільки популярною, що вона намагається втиснутися нам в мізки абсолютно з різних, з різних, з різних, з різних сторін. Дивіться, чи це буде кінематограф, чи це буде таке загальне переконання, чи це будуть різноманітні тези, які люди між собою кажуть. Е, ну, давайте одну з цих тез розглянемо. Ось нам якраз одна коментаторка допомогла. Я зацитую її коментар. <clears throat> Можна у храм не йти та з Богом жити. Можна у храмі сидіти та чорні справи робити. Ну, коментар дійсно вартий того, щоб його окремо обговорити, окремо зацитувати. І тут, дорогі друзі, дивіться, яка, яка майстерна теза про те, що можна у храмі сидіти і чорні справи робити. Е, можна? Можна. Ну, чи це означає, що люди, які ходять в храм, які сповідаються, причащаються, що ці люди є ідеальними, бездоганними? Ні. Зацитую тезу, про яку на перших місяцях свого понтифікату сказав папа Франциск. Е, про те, що храм – це, е, от саме порівняння не пам'ятаю, щось там чи не нагорода, е, храм – це лікарня для грішників. Тобто так, ми йдемо по таїнствам, ми йдемо до сповіді саме того, що потребуємо її дуже сильно. Натомість, чого папа не казав, того, що я заморочився, і я почав шукати, а де ж він сказав ту тезу, яку дуже багато людей поширювали з величезним захопленням. Такі мемасики в соцмережах, фотографія папи і цитата, що краще не йти в храм, але бути хорошою людиною, ніж ходити в храм і грішити. Ну, якось так. Е, слухайте, я реально шукав, де він це сказав, і я цих слів не знайшов. А це були перші роки понтифікату.
І я дуже довго шукав, і я не знайшов. Отож, дорогі друзі, чому цю тезу поширювало так багато людей? Тезу, яку папа насправді не казав, і чому багато людей поширюють ось подібні тези, що от можна у храмі сидіти і чорні справи робити. Та ясно, що можна. Ісус, не тільки папа Римський, сам Ісус сказав, що хворі потребують лікаря. Так, ми визнаємо те, що ми грішні. Так, ми знаємо, що ми слабкі. Ми знаємо, що ми падаємо, що ми помиляємося, що ми можемо робити якісь недобрі речі там і так далі. Ми це знаємо. І саме тому нам потрібні таїнства, саме тому нам потрібна молитва, саме тому нам потрібна сповідь, саме тому нам потрібне причастя, бо ми знаємо, що ми слабкі. Чи можна робити чорні справи? Ну, можна. А хто заперечує, що ми їх не робимо? Робимо. Просто ми їх помічаємо. Тепер, стосовно ось початку. Можна у храм не йти і з Богом жити. О, цікаво. Е, от дивіться, ось ця теза, я не знаю, скільки потрібно буде років на те, щоб цю тезу вивести на чисту воду і довести її абсолютну абсурдність. Е, знаєте, це так само, от, наприклад, ну, можна на роботу не ходити і гроші мати. Е, або ні, гроші заробити, бо мати це якби хтось, може, в спадок отримав, або там лотерею виграв. Або добре, про лотерею. Можна в лотерею не грати і лотерею виграти. Ну, це те саме. Можна не, не дбати про сім'ю і мати хорошу сім'ю. Можна не лікувати хворобу і бути вилікуваним з будь-якої хвороби. Е, розумієте? Дивіться, що насправді стоїть за цією тезою? За цією тезою стоїть виправдання, що ходіння в храм нічого не вирішує, що таїнства самі по собі не мають ніякого значення. Саме ця теза є дуже небезпечною, тому що саме на цю тезу зловилося дуже багато людей, того що дуже багато людей кажуть, а краще в храм не ходити, бо будемо як ті, які ходять, а от вони насправді там такі-то, пересякі-то. Е, чекайте, стоп, хвилинку. А в який момент ми почали говорити про таких пересяких? Е, секунда. Ну, ми говорили про засоби для спасіння. Ми говорили про причастя, сповідь, молитву, службу Божу, читання Біблії, пояснення Біблії. В який момент ми раптом перескочили на те, що люди, які все це роблять, можуть е, бути не зовсім там ідеальними. Ну, так зрозуміло, що не ідеальними. А чому ми про це говоримо взагалі? Ми говоримо про те, що є засоби для спасіння. Людина ходить в лікарню, бо хоче вилікуватися. І тут в якийсь момент, ну, краще в лікарню не ходити і бути здоровим. Ну, ну вибач, але аргумент такий собі. Лікарня вона для того і є, щоб лікуватися.
Сьогодні Ісус каже про те, що потрібно ввійти в тісну браму. Сьогодні потрібно втиснутися у голковушки. І це важко, це вимагає зусиль. Натомість дуже багато людей кажуть про те, що ні, не потрібно зусиль, не потрібно храму, не потрібно дотримуватися заповідей, не потрібно старатися, не потрібно сповідатися, не потрібно каятися, не потрібно виправлятися, не потрібно тобі цього всього, того, що можна вдома сидіти і з Богом бути. Як вам? Одне каже Ісус, а друге каже не Ісус. Допишіть собі, чия це теза. Дорогі брати і сестри, нехай Боже Слово, яке є вимогливим, складним, але приведе нас до спасіння. Амінь.